Що менше? Коефіцієнт нахилу функції y дорівнює шість з половиною х чи коефіцієнт нахилу графіка оцього, цієї функції, яка в нас на малюнку? І для того, щоб відповісти на це запитання, розберімось спершу, що ж таке коефіцієнт нахилу. Так, інколи кажуть коефіцієнт нахилу, можна почути кутовий коефіцієнт, часто можна почути коефіцієнт пропорційності, адже ми зараз говоримо саме про прям пропорційну залежність. Як би там не було, це просто число, яке показує, в скільки разів y змінюється швидше порівняно з x. Так? І, або іншими словами, якщо x зміниться на одиничку, наскільки зміниться y? І розуміючи це, спробуємо розібратись, а що ж тут відбувається. Спершу погляньмо на рівняння, так, ну, точніше, на функцію задано рівнянням, так, але рівняння. Маємо, що y дорівнює шість з половиною х. Тож, якщо x збільшить на одиничку, так, ну, буде в нас тут, наприклад, було сім, а стане сім плюс один – вісім. Так. Ця додаткова одиничка помножиться на шість з половиною, і вийде, що y, коли x змінився на одиничку, зміниться на шість з половиною. І, власне, оцей множник, так, наш коефіцієнт нахилу, оце він і є. Тобто тут коефіцієнт нахилу шість з половиною. Тепер погляньмо на графік. Графік. На графіку ми це також насправді можемо побачити. Адже, ще раз, а що таке коефіцієнт нахилу? Це число, яке показує, наскільки збільшиться y, якщо x збільшиться на одиничку. Тож ми можемо так і зробити. От, наприклад, отут x був нулем, ми його зміщуємо на одиничку, і бачимо, що в цей момент y змістився, ну, десь на три. Так, тобто, коли x одиничка, то y приблизно три. Так? Потім знову, якщо x ще змістити на одиничку, y знову зріс на те ж число. І це природньо, адже це пряма, вона має йти під тим же кутом, отже, це відношення буде зберігатись. Так? І ми розуміємо, що в рівнянні на шість з половиною, а тут приблизно три. Отже, ми можемо сміливо стверджувати, що коефіцієнт нахилу графіку менший, ніж рівняння.